Друзі, вітаю вас! З вами Володимир Черниш про ремонт квартир. Ми завершуємо ремонт однокімнатної квартири в новобудові площею сорок три квадратні метри. Це житловий комплекс Нова Англія. А зараз ви оглянете, які оздоблені роботи ми виконали на протязі трьох місяців. Це у нас кухня. Після невеликого перепланування зробили перестінок, де буде стояти молодого фахівця комп'ютерний стіл нашого замовника. А це кухня, яка буде розділена на дві зони, як завжди: робочу зону та відпочинку. Замовники вже розпочали завозити деякі меблі, диван завезли, ліжко. Після ремонту ми встановили вже кондиціонер внутрішній. Зараз будемо ще робити плінтуси та деякі роботи, закінчувати, облаштовувати меблями, встановлювати кухню. За моєю спиною передпокій. Він такий невеликий, площею чотири з половиною квадратних метри, де у нас стоїть електрощиток, автомати та реле напруги. По всій квартирі на початку ремонту був розведений електропровід одеський, сертифікований мідний. Це ванна кімната, де у нас буде стояти ванна, бойлер, інсталяція. Напроти буде висіти дзеркало та умивальник. В магазині разом з замовниками підібрали міжкімнатні двері білого кольору та скляні вставки чорного кольору, ручки, магнітні замки, де замовники отримали невелику знижку. По підлозі в квартирі лежить кварцвінілове покриття одним контуром, замковий кварцвініл, де також разом з нами поїхали в магазин, підібрали кольори та отримали знижку. Пофарбовані стіни, такий сірий колір, ніжний, затишний. В магазині також поїхали, підібрали колір, обговорили, як замовник хоче бачити свій інтер'єр. Фарба на стінах у нас колорит. Також отримали знижку двадцять п'ять відсотків.
На кухні у нас фартух з керамогранітної плитки, чорні розетки та вимикачі. Натяжна стеля, трековий світильник, точкове освітлення та лед підсвітлення. Де ми на початку ремонту все спланували. Коли ще були на стінах одна цегла, бетон, ми з замовником все спланували, як буде найкраще та функціонально. Розвели електропроводку, поштукатурили стіни, шпаклювались, клеїли скловолокно, шпаклювались. І зараз ви можете побачити такий почти готовий результат. Після чого ми ще будемо робити плінтуси, генеральне прибирання і завжди замовникам допомагаємо з облаштуваннями меблями, з доставкою матеріалів та встановленням. Кухню будемо встановлювати десь через неділю. В наступному відео ви побачите встановлення кухні та як буде сучасно виглядати в інтер'єрі маленької квартири. Встановили такі біля вікна. Після того, як ми на початку ремонту обговорили все, зняли батарею, як ви можете побачити, та встановили такий невеликий дизайнерський радіатор. А це у нас спальня, де пофарбували стіни також фарбою від виробника Колорит. Вона така полуглянцева фарба. А одну із стін ми декорували декоративною фарбою, як Оточенто. Вона придає інтер'єру такий затишок. Тут буде мешкати молодий чоловік. Завезли вже ліжко встановили, та буде облаштовуватися меблями пізніше. Штори буде замовник вішати. А разом з кухнею вже буде стояти й шафа. Завжди ми радимо прихований карниз. Замовник підібрав та встановили такі світильники. На свій смак в магазині ви можете вибрати будь-які світильники. Ну, на цьому місці буде стояти шафа. Це вже меблярі наші завезуть разом з кухнею. Побачите в наступному відео. Так. Для свого інтер'єру квартири ви можете вибрати будь-які міжкімнатні двері будь-якого кольору. Наприклад, сюди ми замовили білі міжкімнатні двері. Можете в магазині замовити сірого кольору, а також ці скляні вставки ви можете замовити також будь-якого кольору. Білого кольору чи там бежевого кольору, це на ваш смак. На початку ремонту ми безкоштовно сплануємо технічний дизайн квартири. З нами ви зекономите багато своїх коштів. А на ці кошти ви купите собі холодильник чи встановите кухню.
Мене часто запитують, чи потрібний дизайн-проект або дизайнер при ремонті квартири в новобудові під ключ. На прикладі цієї квартири маленької площею сорок три квадратних метри ви можете побачити, як разом з замовником ми обговорювали всі нюанси, де будуть розміщені розетки, вимикачі, як буде стояти кухня, яке покриття вибрати для підлоги. Разом підбирали міжкімнатні двері, їздили в магазин, де надавали знижки, колір фарби для стін. Облаштовуємо квартиру меблями, будемо встановлювати кухні. Виконуємо всі оздоблювальні роботи, декоруємо стіни, натяжна стеля, точкове освітлення, лед підсвітлення. Все вийшло у нас сучасно та стильно. Ось виконали ремонт квартири без дизайнера. На цьому ви можете зекономити разом з нами. Середня ціна за ремонт квартири під ключ вісім з половиною тисяч за квадратний метр. Ми ремонт виконуємо від початку до кінця, від демонтажних робіт до фарбування стін та облаштування квартири меблями. Якщо вам потрібний якісний та сучасний ремонт квартир в Києві, замовляйте, а ми будемо з вами виконувати ваші мрії. Від вас тільки посмішка. Пишіть коментарі, я з задоволенням відповім на ваші коментарі, прислухаюсь до ваших порад і все з вами обговоримо. До наступних зустрічей. А з вами був Володимир Черниш про ремонт квартири.